Пам'ять у кожній ноті. У Полтавській дитячій музичній школі номер три імені Бориса Гмирі відбувся концерт «Музична присвята Максиму Краснокутському». вісімнадцятирічний саксофоніст загинув, захищаючи Україну двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року біля Мар'їнки на Донеччині. На честь юного героя прозвучали твори у виконанні міського духового оркестру «Полтава», де він працював, та учнів і викладачів музичної школи, у якій він навчався.
Я не хочу жить в краю чужому. Я прошу війну цю зупинити.
День захисників та захисниць України співпадає з Міжнародним днем музики, тож знаково, що концерт присвята зібрав разом рідних Максима Краснокутського, його викладачів, численних друзів та шанувальників мистецтва.
Він навчався в цій школі по класу саксофона чотири роки. Потім він поступив до Полтавського фахового коледжу. І з третього курсу, як почалась війна повномасштабна, він пішов добровольцем на захист нашої держави. Він вирішив, що він в змозі нас всіх захищати, захищати своїх дідусів, бабусів, всіх полтавців.
Викладачі були задоволені його навчанням, і він у двадцять другому році повинен в липні місяці вступати до Дніпропетровської консерваторії, але не судилося. сто п'ятдесят п'ять днів стояв на захисті нашої держави. Тому низький уклін всім захисникам.
Люлі, люлі, сину мій, звірі йдуть у лютий бій.
Максим навчався у мене три курси, був завзятий до занять і дуже багато займався. Було такий час, що я його просто виганяв з класу, щоб він положив саксофон, тому що він себе просто істізав на саксофоні в заняттями. Настільки була у нього любов до цього інструменту.
Це яскравий приклад того, що таке патріот. Це коли людина з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішла захищати нашу державу. Це кращі сини і доньки українського народу.
Учасники та гості концерту «Пам'ять у кожній ноті» поклали квіти до муралу з зображенням Максима Краснокутського, створеного на стіні його рідної Полтавської дитячої музичної школи номер три.